День захисту дітей. Сьогодні ця дата набуває особливого змісту. І привітати цього дня малечу, яка знаходиться під опікою, завітали заступник міського голови Леся Дуплій і начальник служби у справах дітей Вікторія Долгорук. Від імені міського голови Геннадія Боровика вони щиро привітали дітей зі святом. Також подарунки цього дня отримали і діти з прибережної території. Цього дня було багато посмішок. Незважаючи на війну, діти повинні бути щасливими. Ми маємо огорнути малечу теплом та турботою. І головне – захистити від війни. Адже у дітей одне спільне бажання на всіх.
У мене було бажання, щоб ми скоріш перемогли.
Чтобы были все здоровые, все было счастливо и война закончилась.
Щоб перемога була за нами.
Дякую. А в тебе є якесь?
Щоб ми перемогли та всі були щасливі.
Скорее всего, чтобы война закончилась.
Перемога.
А для себе що, нічого не хочеш?
Перемога.
Чтобы война поскорее закончилась и желаю добра и мира.
Чтобы у всех была классная радость.
Тренировку по карате. Перемоги.
Я хочу, щоб було побільше усмішок, щоб була перемога і всі дуже радувалися.
Учебе, там, счастья, здоровья, да и всем детям такое.
Я хочу, щоб у всіх мрії всі збулися.
Хочу, щоб цей день прийшов саме найкраще.
Щохвилинно наші славні військові захищають та рятують наше життя і життя наших дітей. На засіданні виконкому Марганецької міськради було прийнято порядок надання одноразової матеріальної допомоги дітям загиблих або померлих захисників чи захисниць України до Дня захисту дітей. У нашій громаді 6 таких дітей отримали грошову допомогу. Зі святом, малеча! Будьте щасливі у вільній і незалежній країні!